Імунопрофілактика в Україні проводиться відповідно до календаря щеплень. На сьогоднішній день області всі забезпечені вакцинами відповідно до цього календаря щеплень. В календарі щеплень є не тільки види вакцин, які треба застосовувати для профілактики інфекційних хвороб, але й терміни коли. А терміни ці визначаються віком дітей. Це при народженні дітей, в три місяці. Є вакцини, які вводяться в рік, в тринадцять років. І тому в вересні не може бути одночасно всім вводитися вакцина, оскільки кожен має свій вік. І в грудні, і в січні, і в вересні, і в липні. І календар щеплень наш український відповідає стандартам календаря щеплень європейських країн. Тому щеплення в Україні проводяться цілорічно, відповідно до стану дитини і показань для того чи іншого виду щеплення. Так що я вас запрошую до Міністерства охорони здоров'я. Ви побачите всі розписи, яка область, якими видами вакцин забезпечена, в якому обсязі. Кінцевий бюджет, який прийме все ж таки Верховна Рада, він буде відрізнятися від того проекту бюджету, який ми намагалися зробити відповідно до економічних наших показників. Але вже навіть в тому варіанті, в якому є, передбачено збільшення видатків на охорону здоров'я на програму імунопрофілактику, на програму профілактики і боротьби з гіпертонічною хворобою, на введення механізму реімбурсації, тобто відшкодування вартості ліків, на будівництво центрів медичних, в першу чергу це перинатальні центри, це центри серця і центри, які нам допоможуть забезпечити сьогодні налагодження надання медичної допомоги великому спектру кардіологічних хворих, для того, щоб ми могли знизити і смертність, і інвалідність при цьому захворюванні. Ми розглядаємо сьогодні можливості не тільки збільшення бюджету, але розглядаємо можливості залучення грошей з приватних структур. Ми, наприклад, ведемо перемовини з Глобальним фондом, де ми очікуємо суттєву допомогу на боротьбу з туберкульозом і СНІДом. Ми очікуємо допомогу від фонду розвитку України Ріната Ахметова, який завжди допомагає в найскладніших проєктах. Це в проєктах боротьби з онкозахворюваннями, це не тільки будівництво центрів, але й забезпечення ліками. В туберкульозі, в програмі боротьби з туберкульозом фонд Ріната Ахметова дуже багато лабораторій забезпечить діагностикумами, і лабораторія сучасна українська національна за рахунок цього фонду буде введена в Національному центрі туберкульозу. Тобто, якщо взяти загальні витрати на охорону здоров'я з різних джерел, то ми очікуємо збільшення суттєве, ну, десь приблизно На двадцять, може більше відсотків. Остаточно цифри, без сумніву, будуть уточнюватися. Наше бажання, і вчора в Херсоні президент сказав, що нагальніші потреби, і ті, які потребують, потребуються для е, просування реформ медичних, і ті, які сьогодні нагальні стали, треба вирішувати, наприклад, питання дитячої онкології, питання захворювання на рідкісні хвороби. Ми заклали фінансування лікування цих хвороб в повному обсязі. Будемо думати, що і завдяки громадськості ми знайдемо можливість залучати всі джерела для охорони здоров'я. За рахунок держави не закуповується. І, безумовно, держава все рівно не може осторонь стояти. Закуповується вакцина і за рахунок коштів, які виділяють місцеві бюджети на контингенти людей, які в зоні ризику, наприклад, медичні працівники. От Житомир закупає таку вакцину за власні гроші. І відповідно цього кожна область виділяє свій ресурс і свій резерв. На сьогодні на засіданні уряду ми заслуховували це питання, аптечна мережа прозвітувала, що на той очікуваний рівень підйому хвороби на гострі респіраторні вірусні інфекції вакцини сьогодні в аптечних закладах по Україні достатньо, а ціну її визначає виробник і поставщик, які сьогодні є в Україні і не в Україні. В основному вакцина завозиться. В Україні зареєстровані п'ять типів вакцини, тобто вибір у людей буде. Вони будуть і менше вартісні, і більше вартісні. Це те, що стосується грипу.
Порушили це питання, бо недавно в пресі було опубліковано е, про в зв'язку з реформою, з усім, що в цьому році вакцинація абсолютно для всього населення буде безкоштовною. І ще тоді подумали, що це бюджет не витримав би такого. Причому це офіційне повідомлення було.
Ви знаєте, я не буду коментувати офіційні повідомлення, які я точно не читала і не знаю. Офіційного повідомлення такого не було ні від уряду, ні від адміністрації, ні від Міністерства фінансів, від жодної обладміністрації.
Повідомлення.
Назвіть мені джерело, на яке ви посилаєтесь. Яке це офіційне повідомлення?
Я вам просто зараз, на жаль, я в нашій газеті було опубліковано.
Значить, давайте не просто розмовляти, час же у мене обмежений.
Ні, це не просто, Раїса Василівна.
Будь ласка, наступне питання. Все.
Обласна державна телерадіокомпанія, програма «Ваше здоров'я», Навігач.
Ну, пожалуйста, наша газета так голосила.
Що планується зробити для того, щоб молоді спеціалісти пішли в село і стали там сімейними лікарями, щоб зміцнити первинну ланку медичної допомоги сімейної медицини? Які проекти є на рахунок цього? Поки що статистика жахлива, ну ви знаєте.
Я не знаю, яка вона жахлива в вашому вимірі, але загальна тенденція в Європі і в Америці, і в Україні однакова. Кількості працівників, які працюють в охороні здоров'я як медиків, так і лікарів, не вистачає. І хочу вам для прикладу привести, що американці готують середніх медичних медсестер дистанційним навчанням в Тернопільському медичному університеті, є форма така. І ті, які приїздять навіть на роботу до них, їх все рівно не вистачає. На жаль, такі тенденції є. І Україна не виняток. У нас теж не вистачає як медичних сестер, щоб сто відсотків забезпечити, так і е, лікарів. Що сьогодні сплановано і впроваджується державою? Коли почалася програма впровадження економічних реформ, то для місцевих органів влади було завдання зробити програму місцевих стимулів для того, щоб закріпити кадри, які приїздять на село, і не тільки медичні, і педагогічних кадрів не вистачає, працівників культури, а це основа гуманітарного розвитку як території, так і людини. То якраз програма місцевих стимулів, в яку можуть входити по можливості як забезпечення житлом, як додаткова заробітна плата, стимул у виді матеріальної винагороди, як забезпечення транспортом, ну і так і певне просування культури. В кожній області своя програма місцевих стимулів. Ваша область не виняток, і вона не відрізняється в гіршу сторону. Але на сьогодні, щоб сказати, що кожен працівник задоволений, без сумніву ми не можемо сказати. Але є інша тенденція. Навіть там, де є система місцевих стимулів, людина отримала житло, вона все рівно через деякий час не хоче залишатися в місцевості сільській. Через те, що людина вчиться все-таки в більш такому місці з розвинутою інфраструктурою, вона трохи інше бачить і, мабуть, будує в своєму уявленні собі трохи інші умови життя і роботи. Тому програма місцевих стимулів, вона обов'язково спрацює і зробить свою справу. Але сьогодні на порядок денний стає питання розвитку інфраструктури села для того, щоб і дороги, і зв'язок, і е, методи, і умови проведення дозвілля були такі, щоб людині не треба було приїжджати кудись. Це велика програма, її за один рік не зробиш. І тому я думаю, що коли люди поступають, вони обіцяють, будь ласка, підтримайте мене на бюджет, пошліть мене вчитися, я прийду, відпрацюю. На жаль, дві третини випадків зобов'язання влада виконує, а той, хто брав інше зобов'язання повернутися відпрацювати, це не спрацьовує. Ви знаєте, є різні системи в інших країнах. Наприклад, Англія йшла за дуже жорстким принципом. Якщо держава витратила гроші, зобов'язана стільки-то років відпрацювати. Ні, повертай державі гроші. І інші країни у різний спосіб Запроваджували такі методи певного тиску. В радянські часи система була так: зобов'язаний відпрацювати три роки, куди тебе зашлють. Перед вами сидить лікар, який починав теж з перших кроків, який працював незалежно, що було двоє дітей до року життя. Держава вимагала виконати те, що я взяла. Я працювала далеко в іншому місці, починала свої перші кроки. Можна ображатися, можна дивуватися, але я вважаю, що не може тільки держава свої зобов'язання намагатися виконати, а інші не виконують зобов'язання. Тому я пропоную тим, хто робить державне замовлення, і ті, хто підтримують направлення школярів після випуску з шкіл навчатися в медичні заклади третього і четвертого рівня акредитації, щоб укладали угоди, і люди ці угоди виконували. Оскільки просто вчити людей, дати їм можливості придбати перший досвід, а потім вони все кидають і їдуть в інше місце працювати, ну, жодна держава так не готує спеціалістів, щоб кидати такі гроші на вітер в підготовку фахового потенціалу свого. Тобто я думаю, що місцеві стимули плюс все-таки оптимізація державного замовлення, ну і, без сумніву, оплата праці, мусять зробити свою справу. Ми бачимо цей шлях, ми маємо фахових людей в територіях, які можуть це зробити. Нам треба переглянути маршрути поступлення хворого і якість медичної допомоги в перші хвилини захворювання. І я думаю, що ми, можливо, вся територія одразу такий показник не дасть, але по окремих територіях, де особливо небезпечне є це захворювання, ми зможемо досягти цього показника.
Житомир дасть, тому що ми завершуємо створення кардіохірургічного центру, чи буде центр серця, як, як вчора президент відкрив у Херсоні. Ви знаєте, що ми самотужки потихеньку це робимо. У нас півтори тисячі смертей від інфарктів в Житомирській області. Зменшимо вдвічі, це гарантію даю, може і більше. Тому що ми працюємо над цим.
Дякую.